Вітаю! Ми сьогодні розглянемо вправу згинання ніг у тренажері сидячи. Ця вправа задіює основним чином біцепс, задню поверхню стегна, біцепс стегна, напівперетинчату і напівсухожильну м'язу також. Як бачимо, тренажер має регулювання по довжині ніг. Ось тут. Також набираємо вагу по кольцям тут, по пластинам. І крім того, регулювання знаходиться тут по положенню корпуса. Це дуже важливо, щоб щільно спина прилягала до спинки крісла, а цей валик знаходився на 5-8 см вище від п'яток. Тут бачимо, є затискач на стегна, ми його опускаємо перед початком вправи. Дуже важливо зводити лопатки, щоб щільно спина прилягала до спинки тренажера. Тож, коли ми виконуємо вправу, ми робимо вдих і на видих згибаємо коліна. Тут утримуємо на 2-3 секунди в цій точці і розгинаємо ногу, але не повністю. Вдих, видих. Вдих, видих. По закінченню вправи ми піднімаємо валик і зносимо ноги вниз. Які основні можуть бути протипоказання в цій вправі? Це якщо були травми коліна та хребта. Також треба бути уважним при розмінці, зробити хоча б 15 присідань перед виконанням цієї вправи, робити першу спробу підготовчу, і три наступних підходи мають бути робочими з робочою вагою. Також можна розтягувати м'язи між підходами, робити хвилинний відпочинок. Основні помилки, які бувають при виконанні, це різке розгинання ніг до кінця, повністю розгибають коліна, а також те, що корпус не щільно прилягає до спинки тренажера і є йорзання. Також незначною помилкою може бути розведення носочків ніг в сторону або коли ми тримаємо стопи разом. Дякую за увагу.